Славного ранку, дорогі друзі! Я радий вас вітати в новий чудовий благословенний день. Давайте разом скажемо проголошення Божого Слова для нашого життя. Тож можете повторювати за мною. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Він любить мене, Він піклується про мене, Він забезпечує мене, Він зцілює мене. Я знаходжу прихисток у Його присутності. Він направляє мої кроки, і я знаходжу мир і спокій у Його присутності. Завдяки Ісусу Христу, який помер для мене і воскрес для мого виправдання. Я приймаю Його праведність і дякую Богу за те, що Він завжди зі мною. Амінь. Слава Господу! І я вірю, що Боже Слово і сповідання Божого Слова, воно направляє наше життя. І ми нагадуємо собі знов і знов, що Господь завжди з нами, і Він піклується про нас, і Він любить нас, і ми вдячні Йому за це. Вітаю вас ще раз, друзі! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. Тож я радий вас вітати і дякую за те, що ви сьогодні з нами. І хочу вас запросити поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися, як ви вже знаєте, напевно, на Facebook сторінці церкви Дотик Христа. І ви можете так само зробити. Також хочу вам нагадати про наш YouTube канал, на який ви можете зайти, Дотик Христа, підписатися і подивитися всі наші попередні програми. Також ви можете поділитися посиланням на наш YouTube канал і на нашу Facebook сторінку, для того, щоб більша кількість людей, звичайно, могли побачити і почути, головне, почути Боже Слово і дати можливість Божому Слову впливати на їхнє життя. Також залишайте свої коментарі, я буду бачити, хто дивиться, і зможу вас вітати. Бо так я бачу тільки кількість людей, а не знаю, хто це. Але все одно вітаю вас. І знаєте, сьогодні я хотів, щоб ми подивилися такий вірш, дуже цікавий і важливий. Ісус каже: я прийшов, щоб люди мали життя і щоб мали його вдосталь. Алілуя! Це те, що каже Ісус. Він каже, послухайте, мета мого приходу, я прийшов. Для чого? Для того, щоб люди мали життя.
і мали його вдосталь. Це новий переклад української. Це Івана 10:10. Тобто подумайте сьогодні про те, для чого прийшов Ісус. І написано, що Він прийшов, щоб ми з вами мали життя. І ти можеш сказати, ну я вже маю життя, я вже живу в цьому світі, я маю життя, ви ж дивитесь мене сьогодні. Слухайте, то ви маєте життя. Але Ісус прийшов, написано, для того, щоб ми мали життя. Як же так може бути, що ми маємо життя, і Він прийшов, щоб ми мали життя? І хтось може сказати, ну це життя, що я маю, це дуже важке життя. <clears throat> Це дуже важке життя, це не життя. Життя – це коли в тебе вдосталь всього є, і ти ні про що не думаєш. Ні, друзі, ми маємо всі життя, ми народжені в цьому світі, і це велике благословіння від Господа, яке ми маємо. Ми маємо життя. І написано, що Він прийшов, щоб ми мали життя і мали його вдосталь. Тобто, щоб наше життя, воно нічим не було обмежено, щоб ми мали вдосталь, повноту життя у всьому. І саме головне, що Він прийшов не для того просто, щоб ми мали, знаєте, надприродне, таке вдосталь всього, надмірне життя у цьому світі. Но головна його мета була в тому, щоб Він прийшов для того, щоб ми мали вічне життя, друзі. Ви розумієте, що ми маємо життя на цій землі, в цьому світі, і ми народжені від наших батьків, і ми вдячні їм за це, і ми насолоджуємося цим життям. І якщо ми подивимось навколо нас, ми побачимо, як все чудово Бог створив. Але його мета була прийти і дати нам життя з надлишком. Тобто, щоб наше життя, воно не було обмежене тільки цим фізичним життям, але щоб ми мали вічне життя у його царстві на небесах. І дивіться, 11 вірш написано: «Я добрий пастир. Добрий пастир віддасть життя за овець». Чи в іншому перекладі покладає своє життя за овець. Дивіться, він каже, я добрий пастир. Це чудово, друзі, тому що добрий пастир, він піклується про своїх овець, піклується про своє стадо. І він каже, я, як добрий пастир, я віддам своє життя за овець. Тобто, якщо ми подивимось контекст, ми побачимо, що ми всі овці тут названі. І він наш пастир, він наш Господь, він той, хто веде нас. І він каже, що він віддасть своє життя за те, щоб ми мали життя, щоб ми не загинули, як загине цей світ, але щоб ми мали життя з надлишком. І це життя з надлишком не тільки життя в цьому світі. Так, звичайно ж, він хоче, щоб ми жили в цьому світі і ні в чому не мало потреби. Він про все піклується для нас. Але він хоче, і він це зробив, ми вже знаємо, він віддав щось, розумієте? Він не просто сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. Майте його якось. Ви повинні робити те, те, те для того, щоб мати це вічне життя. Ось вам список такий, виконуйте це все, тоді ви будете, може, мати це вічне життя. Ні, він каже, я віддаю щось, я щось віддам, тобто я куплю, викуплю для вас це вічне життя. Я віддам для того, щоб ви його мали. Вам не треба буде платити ціну за це вічне життя, тому що я заплачу за нього своїм життям. І ви знаєте, у старому заповіті приносили пожертви, і на пожертву приносили різних тварин. І овець також приносили на пожертву за гріхи людей. І він сказав, що він стане нашим агнцем таким, який віддасть своє життя, щоб наші гріхи вони були викуплені, щоб нас виправдати і щоб нам подарувати це вічне життя. Тобто ми розуміємо сьогодні, друзі, що ми завдяки Ісусу, завдяки тому, що Він зробив, маємо це вічне життя і можемо насолоджуватися їм вже сьогодні, тому що ми прийняли те, що зробив Христос, прийняли Його як свого Спасителя і Господа. Алілуя! Тобто Його мета, Він каже, я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вдосталь. І я так вважаю, що Він хоче, щоб ми мали життя у цьому світі вдосталь, щоб наше життя, наш час перебування на землі був переповнений життям, радістю, перемогою, миром, здоров'ям, щоб ми ні в чому ніколи не мали ніякої потреби, щоб ми насолоджувалися тим часом, який ми маємо на цій землі. І потім, щоб ми ще мали вічне життя на небесах, разом з Ним, в Його присутності, де ми будемо ще більше насолоджуватися тим, що там все створено для нас, друзі. Це чудово, і нам варто відкрити своє серце і прийняти те, що зробив Христос, для того, щоб мати те, що Він прийшов нам подарувати. І Він все для цього зробив. Він віддав це. І дивіться, 10-й вірш ми почали читати зсередини. А якщо ми почнемо його читати спочатку, тут написано: злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Є ще злодій, друзі. Ісус прийшов, щоб подарувати життя, щоб подарувати нам благословіння. Він прийшов, щоб це зробити для нас. Він каже, я пастир добрий, і я віддаю за вас, щоб ви мали. І є злодій, є вор, є диявол. І він каже, що злодій приходить тільки для того, щоб що зробити? Вкрасти, Вбити і зруйнувати. Ворог, він не приходить для того, щоб щось дати тобі, щоб благословити тебе, щоб померти за тебе, щоб щось зробити для тебе. Ні, ворог, вор, злодій приходить, щоб нищити, вкрасти в тебе. Що він хоче вкрасти? Він хоче вкрасти все те, що ти маєш. Кажуть, злодій хоче вкрасти те, що погано лежить. Він хоче вкрасти не тільки те, що погано лежить, а те, що в тебе й добре лежить. Те, що в тебе заховано, він все одно хоче це вкрасти. Злодій приходить, щоби красти. Розумієте, вкрасти те, що належить тобі, він хоче вкрасти. А що належить тобі? Ісус подарував тобі вічне життя, нове життя. Життя з надлишком вже в цьому світі. Він хоче вкрасти. Він хоче, щоб твоє життя в цьому світі, воно було погане, щоб ти не мав забезпечення, щоб ти страждав у цьому світі. Він краде твій мир, він краде твій спокій, він краде твоє здоров'я, він краде твої фінанси, він краде все, що може вкрасти. Для чого? Тому що він приходить, щоб вкрасти і вбити. Якщо ти не будеш мати нічого, ти не будеш мати захисту. І він хоче тебе вбити, це його мета. Вкрасти в тебе, вбити тебе і що? І взагалі зруйнувати твоє життя, щоб навіть пам'яті про тебе не було. Розумієте? Це його мета. І сьогодні, якщо ми подивимось, в нашій країні війна, і що хоче ворог, що хоче армія агресора, ми знаємо, що вони хочуть? Вкрасти, і вони крадуть. Вони крадуть все, що можуть тільки. Ви самі бачили всі ці кадри. Це вор, він приходить, це злодій, який прийшов на нашу землю. І він краде, він краде все, що погано лежить, все, що добре лежить, все, що може, він краде. І починаючи це від, знаєте, рядового до тих, хто керує цією країною. Тому що вони вивозять, я читав, обладнання, вивозять там станки якісь, обладнання медичне, вивозять там зерно. Все, що можуть, вони просто крадуть. Чому? Тому що вони хочуть вбити все населення цієї країни. Вони дивляться і кажуть, це все населення треба вбити, цих людей треба вбити. І вони про це постійно говорять, що ми погані, нас треба вбивати. І далі вони хочуть зруйнувати. І вони кажуть про те, що взагалі не повинна існувати Україна. Розумієте? І якщо ми подивимось на це все і почитаємо Боже Слово, то ми розуміємо, що це злодій, який прийшов забрати що? Наше життя. Що ми мали до війни? Життя. Кожен працював, щось робив, заробляв, щось будував і мав життя, мав стосунки один з одного, ми там гарно проводили час, прославляли Господа, ще що. І він прийшов це все забрати в нас, ви розумієте? Це мета ворога. Тому те, що тебе нищить, не може бути для тебе благословінням, друзі. Зрозумійте це, є ворог, який намагається в тебе вкрасти все те, що тобі подарував Господь. І в цьому не винен Бог, друзі, розумієте? Це не Бог робить, це робить диявол, він краде. І нам треба не дати йому можливості вкрасти в нас. Нам треба більше і більше покладатися на Господа, більше і більше бути пильними і не давати йому в нас крадати, а давати йому відсіч, відсіч. Тому що якщо приходить вор, а ти включив світло, а ти вийшов проти нього, то він буде тікати, він не зможе в тобі вкрасти, тому що його застали зненацька, він не знає, що зробити. Його схоплять і посадять у в'язницю. Тому ми повинні розуміти сьогодні, і я розумію це сьогодні, і я радий, що я знаю, що Господь, Він прийшов для того, щоб я мав життя, і щоб я мав вдосталь цього життя. І що для того, щоб я це мав, Він віддає своє життя. Він купує це життя для мене, розумієте, щоб я не платив цю ціну за всі свої гріхи. Він віддає, тому що Він любить нас, щоб ми мали це життя. І я розумію, що є злодій, який зовсім не хоче, щоб ми скористалися тим, що належить нам сьогодні у нашому Господі Ісусі Христі. Нам належить вже сьогодні це життя. І Він не хоче, щоб ми про це знали і щоб ми про цим користалися. І навіть якщо ми це знаємо, Він все одне хоче прийти для того, щоб в нас це вкрасти. Вкрасти мир, вкрасти спокій, вкрасти впевненість, вкрасти радість, вкрасти здоров'я. Все, друзі, все, що не приносить вам життя, це все робить ворог. Все, що не дає вам можливість насолоджуватися цим життям. Ну, я не кажу про гріхи, не про гріховні речі, тому що хтось може, ну, цей гріх я не можу робити і не можу насолоджуватися. Ні, ви ще нічого не зрозуміли. Бог звільняє нас від гріхів, і Бог дає набагато більше життя і більше насолодження від стосунків з ним, чим ви ми мали від якогось гріха. Бог набагато більше благословив нас цим і благословив нас набагато більшою насолодою у його житті, тому що він створив цей світ. А всі ці гріхи, які приносить диявол, це просто намагання ворога вкрасти У нас наші стосунки з Богом і насолоду від наших стосунків з нашим Господом. Тому, друзі, пильнуйте сьогодні і не дайте себе обманути. Розумійте, що є ворог, який прийшов для того, щоб вкрасти у вас щось, щоб вбити вас і щоб зруйнувати ваше життя. Но є Ісус Христос, який прийшов для того, щоб ми мали життя і мали його вдосталь. І ми вже сьогодні його маємо. Тому ти можеш сказати, я маю життя, я маю вдосталь життя, тому що Ісус Христос віддав своє життя за мене. Алілуя! Прийміть це, пам'ятайте це і ходіть в цьому. Мета приходу Ісуса Христа була в тому, щоб дати нам життя. Тож прийміть це життя. Скажи, що я приймаю це життя. Я приймаю рішення насолоджуватися тим, що подарував мені Господь. І я вдячний йому за це. І все, що вас нищить, все, що питається вас принести вам якийсь смуток, не приймайте це. Скажіть, ні, це ворог, він хоче вкрасти. Ні, це злодій, я не дам йому вкрасти те життя, яке я маю у Христі Ісусі. Алілуя! Давайте ми помолимося. Батько Небесний, дякую тобі, прославляю тебе за ту любов, яку ти маєш до нас. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти добрий пастор, і ти прийшов, і ти віддав своє життя за нас, щоб ми мали вічне життя, щоб ми мали вдосталь життя навіть на цій землі. І ми дякуємо Тобі за це. І допоможи нам пильнувати і не дати злодію вкрасти в нас, вбити нас і зруйнувати наше життя. Ні, ми знаємо, що ці всі речі, вони не приходять від Тебе, а від злодія. І ми маємо перемогу над злодієм. І ми приймаємо повноту Твого благословіння і насолоджуємося цим благословінням сьогодні. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш Господь, наш Цар і Спаситель в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа і проголошую, що ви маєте життя, ви маєте вдосталь життя, ви маєте вічне життя, якщо ви прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Я проголошую Боже благословіння на ваше життя. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль, все, що намагається вкрасти ваше здоров'я, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Все, що намагається вкрасти ваші фінанси, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Злодій, я забороняю тобі діяти у нашому житті в ім'я Ісуса Христа. І я проголошую Боже надприродне життя, надприродне фінансове благословіння, надприродне здоров'я, надприродню мудрість. Я проголошую, що ми з'єднані з всемогутнім Господом, і Він діє у нашому житті і діє надприродньо зараз. Тож я благословляю вас і проголошую Божий захист над вашим життям в ім'я Ісуса Христа. Також ми благословляємо нашу країну і проголошуємо перемогу, швидку перемогу вже цієї осені. Ми проголошуємо, що ворог, він тікає від нас і що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Все, що він задумав, не здійсниться, тому що Бог воює за нас, і ми віримо, що ми маємо перемогу в нашому Господі. Тож ворог наляканий і в страху тікає від нас, він залишає свої позиції, він залишає свою зброю в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, наших військових, проголошуємо мудрість, сміливість і впевненість у цих діях і у тому, що вони роблять. І віримо, що Ти, Господь, направляєш їх в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо народ України і ми дякуємо Тобі за відновлення усієї нашої інфраструктури в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш всемогутній Господь. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що були з нами сьогодні. Дякую за те, що ви ділитесь цією програмою. Дякую за те, що ви міцно стоїте у вірі і не даєте ворогу, не даєте злодію вкрасти в вас щось і обманути вас. Хай Господь, Він допомагає вам пильнувати і не дати можливість ворогу вас обманювати. Алілуя! Друзі, нагадую вам, що ця програма і попередні, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки і діліться посиланням на YouTube канал. Також на нашому Telegram-каналі слухайте програми в аудіоформаті. На сьогодні це все. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божим благословінням і наповненого Божим життям, життям з надлишком, яке належить вам. Хай ваше серце буде наповнене сьогодні радістю, миром, любов'ю, хай ваше тіло буде наповнене міцним здоров'ям, і хай надприродне фінансове благословіння також буде у вашому житті, щоб ви просто раділи.
зі всього, що ви сьогодні маєте, і раділи з того, що ви отримаєте те, про що ви молитесь і чого ви очікуєте. Хай Господь задовільняє всі ваші бажання і все, про що ви вірите і просите у Нього. Він любить вас. Тож, благословенного вам дня і до зустрічі завтра. З Господом!